Доброго дня, мене звати Роман, я являюсь експертом нерухомості в місті Біла Церква. Сьогодні до вашої уваги пропоную переглянути відеоролик одного з наших об'єктів, який ми прийняли на продаж. Але перед початком прошу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та разом підтримуємо український YouTube.
Огляд розпочнемо з локації нашого об'єкту нерухомості. Якщо ви не з Білої Церкви, то наше місто розташоване в 75-кілометровій відстані від Києва. Даним об'єктом нерухомості являється частина будинку, яка знаходиться в центрі міста Білої Церкви по вулиці Богдана Хмельницького, в районі Бруму, що на торговій площі, та зупинкою Гренадер, що біля магазину Антошка. Тобто локація даної частини будинку поза конкуренцією. В пішій доступності мережа різноманітних супермаркетів, банків, аптек та багато іншого для сучасного комфортного проживання. При вході в двір у нас присутній зовнішній відеонагляд, також на воротах встановлені механізми для автоматичного відкриття та закриття вуличних воріт з дистанційним пультом управління. Дана частина будинку розташована на приватній земельній ділянці площею 2 сотки. Уточню, що двір відокремлений від сусідів металопрофільним парканом. Також великим бонусом є накриття під автомобіль. Переходимо до огляду частини будинку зсередини. Площа нашої частини будинку складає 109 метрів квадратних, з яких 70 квадратів – це житлова площа, 32 метри квадратних – підсобна. Площа літніх приміщень складає 6,1 метр квадратний. Це веранда, з якої ми розпочинаємо наш огляд. Дане приміщення також використовується як гардеробна для верхнього одягу. Вона в нас має освітлення як зовнішнє від денного світла, так і внутрішнє від електромережі. З веранди ми потрапляємо до кухонної зони та до першої житлової кімнати площею 23 метри квадратних. Висота до стелі складає 2,6 метра, площа всього першого поверху складає 50 метрів квадратних. Кухонна зона має площу 17,7 метра квадратних з висотою до стелі 2,6 метра. На відео ви маєте змогу побачити двоконтурний газовий котел, який слугує як для опалення будинку, так і для підігріву гарячої води, що є великим плюсом. А саме ті будинки та квартири, які приєднані до центральної тепломережі та під час її відключення весняний та осінній період, страждають від прохолоди та сирості в приміщеннях, то об'єкти з автономним опаленням позбавлені цих недоліків. Переходимо до огляду другого поверху, площа якого складає 59 метрів квадратних, який також являється мансардою. Піднявшись по сходам, ми потрапляємо в величезну кімнату площею 47 метрів квадратних.
З цієї кімнати ми маємо змогу потрапити до прихожої та до другого санвузла, всього в частині будинку їх два, по одному на поверсі. Також ця прихожа слугує як чудова робоча зона з виходом на літню терасу, яка робить цю частину будинку дійсно унікальною пропозицією на ринку нерухомості. Що ж, ось такий вийшов фото-відеоогляд нашої частини будинку. А я хочу вам подякувати за те, що ви переглянули до кінця даний ролик. І якщо даний будинок вас зацікавив, будь ласка, телефонуйте. Нагадаю, якщо ви маєте на меті продати свій об'єкт нерухомості, також телефонуйте, ми будемо раді з вами співпрацювати. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. І до зустрічі на нових об'єктах.